Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на занятті з мовленнєвого розвитку і занятті з грамоти. Сьогодні ми з вами закріпимо знання про слова назви предметів, слова дії предметів і слова ознаки предметів. Спочатку давайте з вами пригадаємо на запитання «хто» і «що» відповідають які слова? Це слова назви предметів. Перед нами картинки, на яких зображені слова назви предметів, які відповідають на запитання «хто» та «що». Давайте розбиратися. Поставимо запитання «хто це?». Хто заєць, хто хлопець, хто жук, хто дівчинка. На запитання «хто» відповідають слова, які позначають назви предметів живих істот. На запитання «що» відповідають слова назви предметів неживих істот. Адже що сонце, що машина, що квітка, що олівець – це неживі предмети. Це назви неживих предметів. До неживих предметів ставимо запитання «що». Розглянемо з вами малюнки, на яких зображені якісь дії. Дії, які роблять живі істоти, тобто слова назви предметів. Хто це? Художник. Художник що робить? Малює. Отже, хто художник? Це слово предмет. Від слова предмета ми ставимо запитання, що він робить? Малює. Тобто художник виконує якусь дію, він малює. Значить, слово малює є словом дією предмета. На картинці ми бачимо, дівчинка вишиває. Хто? Дівчинка. Що робить дівчинка? Яку вона дію виконує? Вишиває. Отже, слово предмет пов'язане зі словом дією. Дівчинка що робить? Вишиває.
Ми бачимо, що діти, хлопчик і дівчинка, танцюють. Отже, узагальнимо одним словом, хто? Діти. Діти що роблять? Яку вони дію виконують? Танцюють. Отже, слово предмет «діти» пов'язане зі словом дією предмета «танцюють». Що роблять? Тобто слово дія предмет відповідає на запитання «що робить?». Зараз ми бачимо, що дівчинка грає на фортепіано, а хлопчик співає. Хто співає? Хто? Хлопчик. Це слово предмет. Хлопчик що робить? Співає. Співає – це його дія, яку він дію виконує. Значить, співає – це слово дія предмета. Співає хто? Хлопчик. Хлопчик що робить? Співає. Отже, слова дії предметів відповідають на запитання, що робить. А зараз перед нами хто? Ведмідь. Так, ведмідь буває який? Давайте охарактеризуємо його колір хутра. Який ведмідь? Бурий. Який ведмідь? Неповороткий. Тобто він великий, йому важко повертатися. Ведмідь який? Клишоногий. Отже, бурий, повороткий, клишоногий відповідають на запитання «який» і пов'язані зі словом предметом ведмідь. Хто ведмідь, який? Отже, ми називали з вами ознаки. Слова ознаки. Перед нами хто? Заєць. Це слово предмет. Давайте підберемо ознаки зайцю. Заєць який? Довгоухий. Заєць який? Косоокий. Заєць який? Полохливий. Отже, слова ознаки предмета, що називають зайчика, відповідають на запитання який? Довгоухий, косоокий, полохливий. Перед нами кіт. Хто? Кіт. Слово предмет. До слова предмет можна підібрати ознаки, поставивши запитання кіт який? Ласкавий. Кіт який? Пухнастий. Кіт який? Муркотливий. Ми з вами підібрали до слова предмета кіт Слова ознаки предмета, тобто поставили запитання «який» і підібрали слова, які характеризують цього кота. Який ласкавий, який пухнастий, який муркотливий. А зараз перед нами хто? Лев. Слово предмет лев. Давайте підберемо слова ознаки до слова лев. Лев який? Швидкий. Лев який? Злий. Лев який? Гривастий. Ми до слова предмета лев підібрали з вами слова ознаки предметів, ставлячи запитання «який?». Тож давайте з вами підсумуємо. Слова назви предметів відповідають на запитання «хто» та запитання «що». Запитання «хто» ми ставимо до слів назв предметів живих істот. На запитання «що» відповідають слова назви слів предметів неживих істот. До слів, які називають дію предмета, тобто слова дії предметів, ми ставимо запитання «що робить», «що роблять» або «що будуть робити». Слово «дія предмет» може стосуватись слова предмета і живої істоти, і неживої істоти. Слова ознаки ми підбираємо до слів назв предметів і ставимо запитання від слова предмета «який», «яка», «яке», «які» і даємо відповідь «який» – бурий, який – полохливий, який – ласкавий. Отже, слова ознаки предметів пов'язані зі словами-назвами предметів. Дякую вам, хлопчики і дівчатка, за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!